Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні у нас чергова новинка. І це міні-пилка PKA33. Вона вигідно відрізняється від своїх попередніх моделей, завдяки чому розповімо трохи далі. Постачається вона в двох комплектаціях: тушкою або з акумулятором та зарядним пристроєм. Комплектація тушка. До неї входить сам інструмент, шина на 12 дюймів або 304 мм, ланцюг із кроком 1/4 на 62 ланки, чохол для безпечного переносення, додаткова рукоять, викрутка та саморізи для встановлення цієї рукояті. Також маємо ємність для мастила і, звісно, інструкцію з експлуатації. Комплектація з АКБ, звісно, має в собі АКБ на 4 Ах та зарядний пристрій слайдерного типу. Додаткову рукоятку встановлюємо по спеціальних отвірах та закріплюємо її. Згори два маленьких саморізи, нижню частину кріпимо на великий саморіз. Завдяки цієї додаткової ручці нам зручно буде виконувати роботи при пилянні як згори додолу, так і в валочному варіанті. І це перша відмінність від більшості інших наших міні-пил. Тепер ми можемо під'єднати акумулятор та будемо знайомитись з інструментом далі. Двигун встановлений на інструменті, звісно, безщітковий, завдяки котрому ми маємо швидкість подачі ланцюга аж 12 метрів на секунду. Також ми маємо безключовий доступ до заміни шини та натягування цього самого ланцюгу. Керується інструмент дуже зручно. Маємо кнопку пуску під два пальці, кнопку запобіжник під великий палець. Також інструмент оснащений додатковою функцією швидкої зупинки ланцюга, нетиповою для міні-пилок. А виглядає це ось так. І ланцюг швидко зупинився. Це друге, що відрізняє саме цю модель від всіх інших наших міні-пил. Ну а змащування ланцюга, звісно, автоматичне. Олія заливається зверху, а контроль витрат маємо через оце віконце. Для кращого контролю інструменту ручка має гумове покриття, а для вашої безпеки широка та міцна скоба. Ну а контроль за витратою енергії відбувається на самому комплектному акумуляторі. Ну а зараз давайте подивимось, з чого складається цей чудовий інструмент. І тут ми бачимо кнопка пуску, плата керування, котра добре залита компаундом та має алюмінієвий корпус. Блок під'єднання акумулятора має бокове підключення. Також ми бачимо мікровимикач, котрий відповідає за швидку зупинку ланцюгу. В цьому блоці ми бачимо наш безщітковий двигун. Він має свій корпус. Далі Це в нас масляний привод, це в нас масляний насос, черв'ячна передача. Сам редуктор також має свій закритий корпус. Ведуча шестерня металева, відома шестерня також металева. Вихід робочого валу із корпусу нашого інструменту має войлочний ущільнювач. Встановлюється він ззовні, але ми поклали його для наочності всередину. Ну а якість виконання корпусних деталей та вкладання кабелів, як завжди в Прокрафті, на висоті. Отже, прийшов час випробувань, мастилами залили, пиляємо м'яку деревину, сосна. Отже, інструмент чудово порається із своїми завданнями, але не перенавантажуйте його. Тепер ми пиляємо дуб, лишилась у нас ось така плашка, але цей інструмент не предназначений для цього. А ми все ж таки спробуємо. Вечеріє, поспішаємо. Якось так, все ж таки пораємось із дубом, але обережно. Ну а на цьому в нас на сьогодні все. Як виглядає наша пилка PKA33 ззовні та зсередини, ми вам продемонстрували, навіть продемонстрували, як вона працює. Отже, обираємо за потребами, користуємось з розумом. З вас підписка, лайк, коментар. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!